Привіт! Вітаю, друже! Я Марічка. Пропоную пограти в гру «Що зайве?». Перед тобою будуть з'являтися картинки. Подумай і назви ту картинку, яка буде зайва. Уважно подивись і визнач, що тут зайве. Вірно, ялинка в снігу зайва. Яка картинка тут не підходить до осінніх? Так, це сонячні окуляри. Зазвичай їми користуються влітку. Яка тут картинка зайва? Це картинка з черешнями, бо вони достигають влітку. Подивись на малюнок і скажи, що тут зайве? Правильно, дерево з зеленою кроною зайве, бо восени вона міняє свій колір. Яка тут картинка не відноситься до осінніх? Так, вірно, це полуниця, її збирають влітку. Що тут зайве? Так, це сланці, вони для літа. Подивись уважно і скажи, чи є тут зайва картинка? Ні, зайвих немає, бо це все осінні картинки. Подивись уважно і визнач, що тут зайве. Це тюльпани, звісно, бо тюльпан – весняна квітка. Дякую, друже, за гарну гру. До нових зустрічей!